Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін не піде на мирні перемовини. Леонід Кучма в інтерв'ю The Guardian. Путін не може підписати документ, в якому говориться, що він не отримав того, чого хотів. Йому доведеться це пояснювати російському народу, повідомив Леонід Данилович, але запевнив, що США не припинять підтримку нашої країни, інакше втратять обличчя перед світом. В той же час, за даними телеграм-каналів, під час приватної розмови Кучма запевнив, що він готовий летіти до Москви вибивати мир. В той же час Бродський пише наступне. Вважаю, що Кучма винен у багатьох бідах України. Він особисто доклав чимало зусиль для того, щоб Україні довелося вкотре відстоювати перед Росією свою незалежність. Пам'ятаєте, як у Кучми запитали: Путін убивця? Він тоді з'їхав на м'яких лапах. Мовляв, не відповідатиме, бо, можливо, йому доведеться сідати за стіл переговорів із російським президентом. Може, настав час уже подумати, чому Росія так любить Кучму як переговорника. Відповідь зрозуміла. Хто від України підписував Будапештський меморандум де-факто і де-юре визнаний нікчемним? Леонід Кучма. Хто від України підписував ці мерзенні мінські угоди, що затягли нас у трясовину нового етапу війни з Росією? Кучма. Саме ця людина давала Путіну завищені обіцянки у період свого правління, а в цей час його зять Віктор Пінчук опановував багатомільярдні ринки в Р Ф для своїх труб. Більшість українських компаній квот не отримувала, а ось зятю Кучма пощастило в цьому сенсі більше. Чи міг Кучма лобіювати родича, не поступившись Путіну? Без шансів. Чи я вважаю Кучму зрадником? Так, але, на жаль, за це його не посадити. Його навіть не вдалося притягнути до відповідальності за співучасть у вбивстві Георгія Гонгадзе і скоєння багатьох інших злочинів, що розкрилися під час касетного скандалу. Я впевнений, що саме Кучма наказав убити Гію, а мільярди Пінчука дозволили йому уникнути покарання. Це все варто забути та пробачити? Не згоден. Якщо Кучму не можна посадити, суспільство має проявити громадянську свідомість та оголосити його зрадником та вигнанцем. Інакше завдяки ось таким Кучмам танки Путіних постійно стоятимуть біля наших кордонів. Фу, ненавиджу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.